шість мільярдів, які можна було витратити на озброєння, витратили на е, та, Міністерство мирного часу. І більшість, ми бачимо, розкрали, тому що е, ну, ми ж бачили, чим займається МСЕК, чим займаються е, ці Т Ц К і, і інші установи, які то також мають працювати на обороноздатність. От. Е, ну і е, все ж це вилилося в результати, які ми зараз маємо. По фінансуванню, ще одну цифру, просто тобі, як це відбувається наглядно. Зараз середня зарплат, зарплатня за минулий місяць, за вересень місяць, середня зарплатня у чиновників, знаєш яка? Це офіційні цифри Мінфіна. двісті вісімдесят вісім тисяч. От. Я колись подавав петицію і на сайт Офісу президента ще рік тому назад, якраз коли вони формували оці витрати. На сайт президента мені відповіли, що це не є компетенція президента, а на Кабміні я написав, що ну аморально отримувати зарплатню е, більше, ніж бієць на фронті, е, отримувати чиновникам зараз. Ну це аморально. Навіть якщо ви її отримуєте, ви не маєте морального права її витрачати. Витрачайте на е, наших, ну, оборону або е, конкретно на якийсь підрозділ. Ніфіга, написали мені три е, листа пояснень, як вони законодавчо закріпили ці норми. Просто пояснили. Вони, от, це ж я ж кажу, що це щурі, які е, ми повернули в ці кабінети.